Вітаю вас, друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося розпізнавати пряме і переносне значення прикметників. Запиши дату, класна робота. З абзаца каліграфічно пропиши поєднання. Ся, яч, ня. Та слова лисяча, куряче, слонячий. Визнач рід прикметників. Лисяча. Жіночий рід. Куряче. Середній рід. Слонячий. Чоловічий рід. Ти вже знаєш, що усі багатозначні слова мають пряме і переносне значення. Пряме значення слова – це основне лексичне значення, тобто звичайна первинна назва якогось поняття. Візьмемо залізо. Це міцний метал. Залізний цвях зроблений із заліза, міцний і твердий. Це пряме значення слова. А ось залізний характер – переносне значення. Це образна назва, яка переносить певні якості з одних понять на інші. Незламну людину з твердим та міцним характером називають людина з залізним характером. Отже, це переносне значення. Кришталевий келих зроблений із кришталю. Спеціальне скло прозоре та дзвінке. Це пряме значення. Кришталева вода – це прозора й чиста вода. Кришталевий голос – чистий і дзвінкий голос. Це переносне значення. Золоті прикраси – пряме значення. Зроблені із золота, дорогоцінного металу, яскравого і червонувато-жовтого кольору. Золоті руки – переносне значення. Це руки дуже вмілі, цінні своєю майстерністю. А тепер попрацюємо письмово. Прочитаємо словникову статтю і з'ясуємо, значення якого слова тут пояснюється. Перше. Нічим не затьмарений, чистий, світлий. Наприклад, небо було ясне та синє. Друге значення. Який випромінює яскраве світло. Наприклад, ясне сонечко викотилось з-за гори. Третє переносне значення. Нічим не засмучений, спокійний, безтурботний. Наприклад, на його обличчі грала ясна, щира усмішка. Значення якого слова тут пояснюється? Вірно. Ясний. Спиши речення, у якому словникове слово вжито в переносному значенні. Тисни відео на паузу.
Перевір. На його обличчі грала ясна щира усмішка. Прикметник ясна вжито в переносному значенні. Наступне завдання. Прочитаємо текст. Яка ж була темрява, і небо, і землю, і розбурхане море, все покрила важка чорна запона. Сторожовий катер охорони то заривався носом у кипучу воду, то злітав на гребенях грізних хвиль. Бушував сердитий вітер, ревіло стальне серце судна, але воно не могло заглушити лютого виття нічної бурі. Давай випишемо словосполучення, у яких прикметники вживаються в переносному значенні. Розбурхане море, тобто тривожне, збуджене море. Це переносне значення. Записуємо з абзаца. Розбурхане море. Важка запона. Запона – те саме, що завіса. Це переносне значення. Записуємо важка запона. Сторожовий катер – той, що стоїть на варті, охороняє. Це переносне значення. Записуємо сторожовий катер. Кипуча вода, яка піниться, шумує. Це переносне значення. Запиши кипуча вода. Далі спробуй записати словосполучення в переносному значенні самостійно. Тисни на паузу. Перевір. Грізні хвилі, сердитий вітер, стальне серце, люте виття. Заміни у словосполученнях іменники так, щоб прикметники набули прямого значення. Зразок. Плаксиве небо, плаксивий хлопчик. Абзац. Холодний погляд. Переносне значення. Зміни словосполучення так, щоб прикметник набув прямого значення. Холодний сніг. Сива давнина. Переносне значення. А в прямому значенні сиве волосся. Кришталева вода. Переносне значення.
Кришталевий келих – пряме значення. Пустотливий вітерець – переносне значення. Пустотливий юнак – пряме значення. Колючі слова – переносне значення. Колючі голки – пряме значення. Срібний промінець – переносне. Срібний браслет – пряме значення. Свіжа газета – переносне значення. Свіжа риба – пряме значення. Прочитаємо вірш. Понад лиманом срібна коса тягнеться в море, у небеса. Сонце заходить, і на льоту ластівка воду п'є золоту. Спиши вірш в зошит, підкресли в ньому підмети і присудки, а також прикметники, що вжиті в переносному значенні. Тисни відео на паузу. Перевіряємо, що коса – це підмет. Коса що робить? Тягнеться, присудок. Що сонце? Підмет. Сонце що робить? Заходить. Хто ластівка? Підмет. Ластівка що робить? П'є. І прикметники, що вжиті в переносному значенні. Коса яка? Срібна. Вода яка? Золота. Поясни значення висловів. Зразок. Заяча душа. Боягуз. Вовчий апетит. Скористуйся словами з довідки. Хитрий, погана, невдала, сильний, гострий, важка. Що ж означає вислів вовчий апетит? Вірно, дуже сильний апетит. Лисячий характер. Так говорять про хитру людину. Куряча пам'ять. Значить, погана пам'ять. Орлиний зір.
Гострий зір. Слоняча хода. Значить, важка хода. Ведмежа послуга. Невдала послуга. А тепер запиши такі словосполучення, щоб прикметники уживалися в них у прямому значенні. Вовчий хвіст, лисяча нора, куряче яйце, орлиний дзьоб, слонячий хобот, ведмежа лапа. Давай перевіримо, чи вмієш ти розпізнавати прикметники в прямому і переносному значенні. Пограємо в інтерактивну гру сортування за групами. Спочатку ми зробимо це разом, а потім ти пограєш самостійно. Зверни увагу, під відео є посилання на цю гру. Треба перетягнути кожний з елементів у правильну групу. Розпочинаємо. Черства людина. Переносне значення. Важка хода. Теж переносне. Черствий хліб. Пряме значення. Золоті слова. Переносне значення. Гарячий чай. Пряме значення. Золоті сережки. Теж пряме значення. Сивий туман. Переносне значення. Гаряча зустріч. Переносне значення. Срібний іній. Важка валіза. Пряме значення. Сиве волосся. Пряме значення. Срібний браслет. Теж пряме значення. Здаємо відповіді. Всі відповіді правильні. Перевір себе. Я розумію відмінність між прямим і переносним значенням прикметників. Я можу визначити, у прямому чи переносному значенні вжито прикметник. Я вчуся пояснювати лексичне значення прикметників, ужитих у переносному значенні. Я можу утворювати такі словосполучення, щоб прикметники вживалися в переносному значенні. Дякую за увагу! До нових зустрічей!